Вітаю! Думаю, багато хто з вас намагався підібрати мелодію на слух і в той же час дивувався, як у досвідчених музикантів це виходить робити так швидко і невимушено. А також задавався питанням, як мелодію, яка звучить у вас в голові, швидко перенести на інструмент. Ключову роль в цьому грає знання інтервалів і вміння розрізняти їх на слух. Крім того, важко зрозуміти, як будуються акорди, не знаючи, з яких інтервалів вони складаються. Тому сьогодні буде важлива тема для всіх, хто освоює гітару або будь-який інший музичний інструмент. Отже, для початку кілька основних тез щодо визначення інтервалів. Інтервал – це різниця у висоті між двома звуками. Простішими словами, це відстань від одного звука до іншого. Нижній звук називається основою інтервалу, верхній звук – вершиною. Якщо ці звуки граються по черзі, це мелодичний інтервал, і він використовується в мелодіях. Якщо звуки граються одночасно, цей інтервал називається гармонічний і використовується в гармонії, простіше в акордах. В західній теорії музики назви інтервалів походять з діатонічної системи, якою є, наприклад, знайома нам гама до мажор. Ми можемо виділити 8 інтервалів зі всієї гами, якщо за основу візьмемо тоніку, ноту до, і будемо порівнювати з нею кожну ноту одна за одною. Перший інтервал утворюється між нотою до і наступною нотою ре і називається секунда. Між нотою до і нотою мі утворюється інтервал, який називається терція. Між нотою до і наступною четвертою нотою фа утворюється інтервал, який ми називаємо кварта. Як ви бачите, ноти знаходяться все далі і далі одна від одної, і інтервали стають все ширше і ширше. Наступний інтервал утворюють тоніка до і наступна нота з гами нота соль. Вони утворюють інтервал, який називається квінта.
Далі інтервал між нотою до і нотою ля, шостою нотою, називається секста. Нота до і сі утворюють інтервал під назвою септима. Цей інтервал обов'язково присутній в усіх септакордах, але про це докладніше трохи згодом. Ще один інтервал утворюється між двома сусідніми тоніками – нотою до і наступною нотою до. Називається він знайомим для вас словом октава. Отже, таким чином ми отримали 7 інтервалів, але ми забули про ще один інтервал, який утворюється між двома однаковими нотами, наприклад, нотою до і тією ж самою нотою до. Такий інтервал називається унісон або прима. Інтервали прима, кварта, квінта і октава називають чистими, бо в них багато спільних обертонів. Іншими словами, коливання струн при грі цих інтервалів збігаються, утворюючи чисте строге звучання. Щодо решти чотирьох інтервалів, їх називають великими або мажорними, що в перекладі з італійської означає те ж саме. Але це не всі інтервали. Ми знаємо, що в нас не 7, а 12 нот. Крім того, якщо є великі інтервали, логічно, що є і малі інтервали. І в порівнянні з великими вони на півтона менше великих інтервалів. Таким чином, ми отримаємо ще 4 інтервали. Мала секунда, мала терція, мала секста, мала септима. Тепер ми бачимо таку картину, і, як видно, на ній все одно дещо пропущено. І це інтервал, який знаходиться між чистою квінтою і чистою квартою. Називається він тритон, тому що між основою і вершиною рівно 3 тони. Записується він як збільшена кварта або зменшена квінта, хоча звучить однаково. Тепер ми маємо повну картину в межах однієї октави. І ви можете запитати, що ж тепер з цим всім робити? Відповідь проста і складна одночасно. Необхідно навчитись розрізняти їх на слух і швидко знаходити на інструменті. Проста, тому що зрозуміла задача, а складна, тому що на це йде чимало часу. В музичних школах, наприклад, інтервальні диктанти пишуть впродовж кількох перших років навчання. Але є кілька шляхів, як полегшити цю задачу. Один з них – прив'язати кожен інтервал до відомої вам мелодії. Зараз спробуємо зробити це з кількома інтервалами, щоб було зрозуміло.
З унісоном або примою все, сподіваюсь, просто. В унісон налаштовували гітару, особливо це було актуально до епохи тюнерів. Наприклад, затискали другу струну на п'ятому ладу і налаштовували її в унісон з першою струною. У нас буде звучати тоді, як я вже казав, два однакових звуки. Наступний інтервал – мала секунда. Це відстань між двома сусідніми нотами. На гітарі це два сусідніх лади. Найпростіше його запам'ятати на слух завдяки відомому саундтреку з фільму «Щелепи». Це була мелодична секунда, гармонічна буде звучати так. Не дуже приємно, погодьтесь, а в акорді досить непогано. До речі, інтервали, які звучать не дуже приємно для нашого вуха і створюють певне напруження, називаються дисонансами. Консонанси ж, навпаки, звучать приємно і створюють гармонійне звучання. Далі в нас йде велика секунда. Це будь-які дві ноти на відстані в один тон на гітарі через лад. Секунди дуже часто використовуються в мелодіях, тому прикладів може бути дуже багато. Найвідоміший, напевне, Happy Birthday. Між першими двома нотами утворюється прима, а далі велика секунда. Гармонічна велика секунда також є дисонансом. Наступний інтервал – терція. Як ми вже говорили вище, є велика терція, є мала терція на півтона нижче. Це дуже важливі інтервали при побудові акордів. Послухайте ще раз мажорне звучання великої терції і мінорне звучання малої терції. Їх називають хоча й недосконалими, але консонансами, приємними на слух. Перед вами таблиця, де можна побачити, як розташовуються терції на грифі гітари. Прикладів мелодичних терцій безліч, так як вони дуже часто використовуються в мелодіях. Мала терція, наприклад, в «Червоній калині». Також її можна почути у Seven Nation Army.
Велику терцію можна почути в Where is my mind Pixies. А в цій мелодії низхідний рух від великої терції до тоніки дуже характерний.
Figaro, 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 Figaro. Ahimè.
Навіть звук дверного дзвінка звучить у велику терцію. Приклад гармонічної терції добре чути в пісні System of a Down Chop Suey. Спочатку йде дві малі терції, потім дві великих. Або Let It Be Beatles. Далі в нас іде чиста кварта. Дуже характерний саме для гітари інтервал, так як більшість струн налаштовані в чисту кварту. Якщо в стандартному строю ви зіграєте дві сусідніх відкритих струни, ви отримуєте інтервал чиста кварта. Винятком є лише друга і третя струни, які налаштовані в велику терцію. Тому чисту кварту на гітарі знайти дуже просто. Вона буде знаходитись на тому ж самому ладу на двох сусідніх струнах. У випадку другої і третьої струни на один лад вище. Це досконалий консонанс, звучить дуже сухо і строго. Яскравий приклад чистої кварти – це риф зі Smoke on the Water або Bad to the Bone. Приклад мелодичної кварти – проста партія зі Smells Like Teen Spirit Nirvana. Або перші дві ноти відомої мелодії з кінофільму про Гаррі Поттера.
До речі, ці дві ноти теж кварта. В коментарях ви можете пропонувати свої приклади інтервалів, буде дуже цікаво почитати. Ну а ми, щоб не розтягувати відео, розділимо його на дві частини. І якщо вам було цікаво, то саме від вашої зворотньої реакції залежить, наскільки швидко вийде продовження, в якому ми розглянемо приклади решти інтервалів, поговоримо про дуже важливу тему обернення інтервалів, а також спробуємо розібратися зі складеними інтервалами, які знаходяться за межами октави, і при грі теж часто використовуються. На все добре!